Вітаю! Нова доплата від ООН. Хто і скільки може отримати? Нагадаю, що треба розрізняти, є разова грошова допомога від ООН для найменш захищених верств населення. Впродовж останніх 2 років було кілька етапів виплат відповідних, для цього було потрібно написати заяву. Потім в серпні 2023 року було запроваджено новий вид допомоги. Це була доплата до пенсії. Вона стосувалася пенсіонерів, які проживають в зоні бойових дій і отримували пенсію менше 3 тисяч гривень. Тобто це була доплата до 3 тисяч гривень. Якщо пенсія 2500 була, то до пенсії доплачували зверху ще 500 гривень впродовж 4 місяців. І також за умови, що це люди з маленькою пенсією проживають в прифронтових територіях і отримують маленьку пенсію і не отримують інші доплати від ООН. І раніше не отримували взагалі жодних виплат від міжнародних організацій. В кінці року з'явилася новина, що незабаром буде продовжена ця програма і вона буде стосуватися на цей раз осіб з інвалідністю. Ось нарешті уряд ухвалив нове рішення, ООН знайшли додаткові гроші і тепер анонсовано, що Всесвітня продовольча програма розширює підтримку людей з інвалідністю. Проте, увага! Мова стосується не всіх осіб з інвалідністю, а лише дітей з інвалідністю та осіб з інвалідністю з дитинства. Тобто сталося не зовсім так, як гадалося. Хто зможе отримати таку допомогу? Це особи з інвалідністю з дитинства або діти з інвалідністю, яким призначена державна соціальна допомога, розмір якої не перевищує 3250 гривень. Це особи, які не отримують допомогу іншу від міжнародних організацій, і це особи, які не отримують виплати як переселенці, тобто виплати для ВПО, за виключенням тих, хто проживає в прифронтових територіях. Ще раз, це особи з інвалідністю з дитинства, у яких маленька державна соціальна допомога і які не отримують жодних інших виплат. Ну так, якщо простіше кажучи. Допомога надаватиметься як доплата до державної соціальної допомоги в розмірі до 3250 гривень, але не менше ніж 100 гривень. Зазвичай державна соціальна допомога по інвалідності призначається в мінімальному розмірі, в розмірі прожиткового мінімуму. З 1 січня прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, це 2361 гривня.
Отже, переважній більшості таких людей буде доплачуватись зверху 889 гривень. Тобто замість 2361 гривні впродовж 3 місяців такі особи будуть отримувати 3250 гривень. Ще раз зверніть увагу, що мова не йде про пенсію, про отримувачів пенсії. Мова йде про тих, хто отримує державну соціальну допомогу по інвалідності з дитинства. Це ті люди, які знаходяться на обліку в органах соцзахисту, яким призначено допомогу в управлінні соціального захисту населення. Якщо, приміром, ви отримуєте пенсію по інвалідності або пенсію за віком в пенсійному фонді, але при цьому маєте статус інваліда з дитинства, то допомога виплачуватись не буде в такому разі. Зауважу, що тут нема розподілення на регіони, тобто вона буде виплачуватись всім незалежно від місця проживання, чи це зона бойових дій, чи це більш безпечні території. Тобто всі інваліди з дитинства, які отримують державну соціальну допомогу, їм має бути ця доплата. Зауважу, що ця державна соціальна допомога протягом 2023 року взагалі не підвищувалась і не індексувалась, на відміну від пенсії. Тому ось така невеличка доплата від ООН, такий бонус, ну, вважаю більш-менш справедливим. Допомога буде виплачуватись автоматично, тобто не потрібно для цього писати жодної заяви. Вона буде нараховуватись на банківську карту або видаватися на пошті разом з звичною допомогою. Зауважу, що розмір отриманої додаткової грошової допомоги не буде враховуватись під час обчислення сукупного доходу родини, сукупного доходу домогосподарства, що необхідно для призначення інших державних допомог, наприклад, грошової допомоги малозабезпеченим сім'ям або тієї ж субсидії. Дякую за увагу, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, ставте запитання, пишіть свої пропозиції, пропонуйте теми, коментарі читаю і по можливості намагаюся відповідати. Будьте здорові і хай щастить!